Вчили, що до тридцяти восьми температуру не збиваємо, тому що виробляються внутрішні інтерферони, які мають противірусну дію і нівелюють вірус. Коли я стала доктором і почала працювати, я побачила, що є діти, які на тридцять сім і п'ять дають судоми. Є дорослі люди, які при тридцять сім і чотири пишуть заповіт. А хтось себе настільки погано почуває, в них болить голова, болить суглоби.
Ну, це більшості мужчини. У нас коли тридцять сім, ви знаєте.
Як правило, так, <laughs> бувають і жінки. Тому все ж таки досвід показує, якщо температура понад тридцять сім і п'ять, ми використовуємо нестероїдні протизапальні засоби, тобто простіше жарознижуючі, які в тому числі мають протизапальну дію.
Тобто біди в тому немає.
Немає.
А, і, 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 і гарантії в того, що організм має сам боротися.
Голова перестане боліти.
Я пам'ятаю ці легенди. Сам має боротися, це теж, ну, в межах розумного, так?
В межах розумного. Єдине, з цими препаратами треба бути дуже обережними. Люди, в яких періодично болить шлунок або хто має, що знає виразку. Ці препарати не можна пити на голодний шлунок, треба з'їсти щось там після їжі, або лікар призначить інакше, щоб не нашкодити одне одному.